Друзі, усіх вітаю! Я тут до вас сьогодні з розпаковкою. Значить, я ходила до нас на місцевий базар. Ну, власне, я пішла за цибулею, щоб посадити цибулю на зиму. Вже, звісно, пізно. Ось, але все одно потрібно садити вже, бо, ну, потрібно посадити. Спробую. Хоч земля така мокра, не знаю. Ось, купила такої звичайної цибулі. Так, це не кущівка, це звичайна цибуля. Ось така вона тут якась така всяка різна є. Мені вистачить її, аби ще було куди цю посадити. Так, і я побачила, що є салатна цибуля в продажі. Захотіла, я ніколи не саджала, ось, але захотіла посадити. Взяла буквально жменьку, мені багато її не потрібно. Ось така цибулька. Так, далі я натрапила на жіночку, вона продавала тюльпани, це вже така провірена людина. В неї купувала цибулини знайома моя. Ось вона приносила ці квіти на роботу, це тюльпани. Значить, ось такі тюльпани, це голландські цибулини. Дуже красиві, вони махрові, такі біло-рожево-фіолетові, ну просто неймовірно красиві, справді. Я як знайду фото, я прикріплю, у мене десь там відео є коротке. Ось, і вони дуже довго тримаються. Вони в вазі стояли десь тижня два, це 100%, ну дуже довго, таке крупне стебло, і квітка сама дуже гарна, а в землі вони ще довше квітнуть. Я натрапила на цю жінку, вона мені сказала, де вона продає. І я купила ось собі таких 5 цибулин. Прям в предвкушенні, <laughs> які вони виростуть. Так, далі це я віник купила, віник сюди, совочок сюди. Так, і я ще йшла в надії, що я куплю лаванду. І я її купила. Я її купила небагато, купила два кущика. Я просто планувала її посадити туди в садок, там, де в мене хвойні. Ось я, в принципі, придумала, як вона в мене має бути. Ось такі. У мене хоч нежить, але вона прямо пахне, пахне. Аромат просто шикарний. Так, ось тут в мене є два куща. Тут навіть і три куща, вона якось порозділена, навіть три кущика є. Ось така лаванда. Гарні кущі, непогані. Ось, до речі, і ціни адекватні. Ось кущ лаванди 50 гривнів коштує. Я думаю, це нормально. Гарний кущ. Так, і не думала купувати, але подивилася там цього чоловіка. Ну, у мене тут, а, ні, ось є навіть ягодки. Там така полуниця червона, червона велика полуниця. Це ремонтантний сорт. Тут 10 кущиків. Також попробую ще висадити. От, я думаю, що не дуже холодно, вона встигне вкорінитись. У мене там затінок за хатою, де там росте полуниця, вона там листям припаде, там з дерева листя падає. Вона буде в теплі, я думаю, їй буде добре. Це обов'язково треба висадити. А, ну тут вже таке Це ветаптека, котам я взяла, треба покупати і ошейники нові одягнути, це мої вітаміни. Це лордові смаколик і котам корм. Ось такі мої покупки сьогодні. Так? Зараз буду швиденько піду висаджувати, бо нам дощ обіцяють, там вже й накрапає. Лаванду по-любому треба висадити, далі полуницю. Цибулю не знаю, бо дуже мокра земля. Може почекати, хай хоч трошечки підсохне пару днів, якщо другий дощ не піде. І ось ці цибулини також планую висадити. Я як побачила, я так зраділа, бо дуже давно хотіла. Так що ось такі справи, друзі. Все, побігла працювати, зараз швиденько переодягаюсь, п'ю чай і до праці. Ви тільки подивіться, яке сонечко вийшло, все мені під руку. Зараз я буду, напевно, швиденько посаджу часник і цибулю, поки немає дощу. І мені здається, що земля в секунді підсушується, коли сонечко піднімається. Ось тут, напевно, я буду саджати. Ось, бо я наступною весною планую там огірочки під цей парканчик посадити. Ось, і якраз буде добре. Зараз я зберу всю цю солому, перекопаю швиденько і посаджу. Це яка хризантема. Яка вона пишна, пишна. Це просто вона трошки, звісно, впала. О, взагалі розпалась. І там дві штучки. Я хотіла спочатку тут на цьому місці садити, але там якось більше волога зберігається. Чому? Тому що там є ось така стічна доріжка і вода потрапляє сюди. А часник і цибуля, мені здається, що не дуже люблять, прямо щоб так залито все було. Ось, то буде там. Там будуть огірочки, тут буде часник, цибуля, все одно раніше збирається за все. О.
Так, перекопала повністю цю діляночку, залишу хоча б на півгодинки, нехай підсохне, дуже гарний вітер, сонечко. А я ось беру тим часом полуницю, лаванду і піду швиденько посаджу, поки земелька підсихає.
Так, ну що ж, показую вам ближче результат, бо далі я вже не знімала, мене розрядився просто телефон. Ось дивіться, про це листя я вам казала. Ось так гарненько листячко прикриває зверху полуницю, і воно собі буде захищене від вітру і морозу. Я не буду прибирати його вже весною, там яке не перетліє, я просто його приберу легенько. І все, там ось це дерево. <clears throat> Черешня росте і з нього падає листя. В принципі, всі рослинки себе гарно почувають. Жимолость. Тут ще один шматочок полуниці є. От, ожинка. Так, і ось ту, що я посадила сьогодні. Це ремонтантна, я вже казала, тут 10, там навіть трошки більше було, ніж 10 кущиків, але які маленькі були, я їх висадила разом. Так, і ще я сьогодні зробила таку роботу, я докупила агроволокно і фіксатори. В клумбу я раніше казала, що мені потрібно там допрацювати, скажімо так, бо зараз сильні вітра дуже, і ця агротканина дуже сильно, ось, до речі, там трояндочки так гарно порозростались, там плетиста. Так, завершу, ось це я тут от кусочок, шматочок доставила агротканини, все дуже задирається, то я вирішила його зафіксувати, щоб не рвалось воно і, ну, на місці було, скажімо так. Дивіться, який вітер сильний. Дуже сьогодні так. Але сонечко. Так, ну і тут скрізь допрацювала, вже його зафіксувала. Ось тільки весною вже буде декоративний якийсь матеріал. Так, і саме основне, ось тут я посадила свою лаванду. Це я так її хотіла тут посадити по сторонах, ну, посередині <laughs> колись планується лавочка, нібито така маленька, якась акуратна лавочка. Ось це я так бачила таку картинку в інтернеті, і я захотіла її повторити. Ну, я думаю, вийде. Так, і там ще один маленький кущик від'єднався, я посадила його там на місце вересу. Верес той взагалі другий рік вже не ріс, там пів сантиметра. Ну, я його пересадила просто, якщо він там десь прийметься, то нехай росте. Ось загалом така картинка получилась, мені дуже подобається. Газон я вже профуфукала в цьому році. Мені сказали в магазині, що вже пізно садити, в принципі, він зійти ще може, ось, але вже не вкоріниться. Вимерзне, є ймовірність, що вимерзне. Для чого ризикувати? Не буду. Вже краще весною. Так що ось такі справи. Результатом я задоволена, в принципі, роботу зробила, яку планувала, поки теплі дні, бо там вже далі взагалі температура спадає і вже не буде такої можливості.
Ось така вже справжня-справжня осінь. Зараз я вам ще покажу, що я там посадила часник, цибульку. Все-таки я посадила. Ось. Нравиться мені тут такий затишний куточок. Так, що по часникові і по цибулі. Ось цю всю територію я повністю все засадила. Там спочатку йде така цибуля на цибулю. Так, це я там повивішувала, перестирати треба. Далі посередині часничок три рядочки. Далі після часничку я посадила ще, ось ще бурячки, пару штук вирвала останніх. Так густішу на зелену цибулю на степірячку і залишок салатної цибульки, три рядочки.